Мене не полишає одне питання. От це вже не п'ятий раунд, це вже додатковий час, це що називається. Я б хотів побачити дебати, ну, скажімо, вас і вас, і, скажімо, лідера рейтингів Зеленського. Яке питання ви поставили б Зеленському?
Де можна прочитати його стратегію
Вона є. Яке питання ви поставили б?
майбутнього розвитку країни?
Це все питання, що ви... Тобто, це як ви дебатували, і... На сайті ЦВК відповідь, ви знаєте.
Ну, я спочатку... Ні, справа в тому, що я з цієї стратегії не змогла абсолютно для себе конкретних відповідей знайти. Тому для мене важливо, як він бачить Україну через 30 років. Оце я хочу почути.
Гостре питання, гостре.
Не через 5, не через 10.
Ми з цього почали наші дебати.
Я задав йому, скільки тобі треба дати часу, щоб ти пішов і всі документи з Центральної виборчої комісії забрав. Тому що цей сором ми ще довго-довго будемо переживати з Зеленським.
Чому?
Тому що допустити обрання подібного президента – це принизити націю.